Для чого чоловіча освіта? Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми говоримо про те, навіщо в соціумі запроваджувати чоловічу освіту і настільки воно важливо. Сьогодні ми говоримо про ці базові речі, розбираю, що буде, якщо ми цього не будемо робити. Рекомендую додивитись це відео до кінця. Лайк, своя думка внизу обов'язково, не затягую. Поїхали. Близько 3 років тому я дещо зрозумів. Згідно загальної статистики, кількість розлучень з кожним роком все більше росте і росте. І з цим самим збільшується кількість неповних сімей. До чого тут загалом чоловіча освіта? Суть в тому, що в цих неповних сім'ях є хлопчики, які залишаються жити саме з мамами. А жінка, в принципі, не здатна виховати сильного чоловіка самостійно. Тому що навіть якщо вона візьме чоловічу роль на себе, то в хлопчика не буде нормальної мами. І суть в тому, що коли хлопчик не буде мати нормального чоловічого виховання, це вилиється в те, що він стане закомплексованим рабом через якийсь період часу, коли виросте, він не сформує свій стержень, тому що він банально не буде мати прикладу, кого копіювати цей приклад сильного чоловіка, розумієте? Він не буде знати, що таке відповідальність, він не буде знати, як це ризикувати, що чоловік має брати на себе обов'язки і так далі, і так далі. Да? І саме через це ми отримуємо кожне наступне покоління слабше, ніж попереднє, розумієте? Ви знаєте, як рівень тестостерону падає з 1950 року? Той рівень тестостерону, який був в діда 70-річного в 1950-му, зараз є в 22-23-річному хлопця на найвищих показниках. Тобто чувак від 22 до 27 років, коли є найвищий пік тестостерону, та в нього рівень тестостерону як в діда в 1950 році. Ви вдумайтеся, наскільки це негативно впливає на чоловічий соціум. Хлопці, які були виховані без батька, в них формується один єдиний шаблон – створити відносини з жінкою. Розумієш? Тому що ніхто не говорить про те, що треба себе створювати перед тим, як почати відносини. Ніхто не говорить про те, що треба зробити себе когось, що треба кимось стати, що треба нести цінність суспільство. Да? Всі говорять про те, що отримати легкий секс, гулянки, безвідповідальність, відсутність принципів. І звідси ми маємо цю кардинальну проблему. І суть в тому, що ті чоловіки, які були виховані мамами та в розведених сім'ях, там хлопці в більшості випадків є цими слабкими, закомплексованими рабами, розумієте? Я не говорю за всіх, тому що завжди є виключення. Але якщо говорити загально і говорити з того досвіду, який я бачу на даний момент в житті, з 10 хлопців, які були виховані без батька, 8 з них – це хороші хлопці. 8 з них. Ви вдумайтесь, це 80%. Розумієте? І це при тому, що пацанам там 15-20 років, вони реально не розуміють, наскільки це важливо сформувати себе перед тим, як почати створювати відносини, припустимо. І навіть коли цей хлопець вступає у відносини з жінкою, він погоджується на середненький такий варіант, розумієш? Нічого особливого. Дай йому секс, І ним можна буде керувати як лялькою. А про якісь амбіції, цілі і так далі, і так далі взагалі мова не йде. Тому що в нього є базові потреби, які він закрив, а стержень не прокачаний, і він не хоче нічого міняти, розумієте? І суть в тому, якщо ми не будемо розвивати чоловічу освіту загалом, то будуть завжди оці хороші хлопці, які будуть жертвувати своїм комфортом заради комфорту жінки, які не зможуть взяти відповідальності на себе, які не зможуть створити нормальні умови для середовища в сім'ї. Вони не зможуть цього зробити, тому що в них на першому місці буде секс, розумієте? В них на першому місці буде відносини з жінкою, а не створення себе. І тим самим їм буде дуже складно завести нормальні взаємовідносини з сильними чоловіками, щоб створювати бізнес, щоб розвивати себе, розумієте? І я це дуже часто бачу, тому що це проблема, яка розвивається з кожним роком все більше і більше. І якщо над цим не працювати, то наступне покоління буде ще слабше, ніж попереднє, розумієте? Ще слабше. І звідси витікає дуже глобальна проблема. Коли в сім'ї лідером являється жінка, то в дуже багатьох випадках ця сім'я буде зруйнована. Я це бачив не один раз. Коли жінка була головною у відносинах, то батько або терпіла, дуже сильний терпіла, він страждає, от реально страждає, тому що його природа перечить тим діям, яким він робить. Чоловіча природа – це є тестостерон. Тестостерон – це є відповідальність, це є ризик, це брати на себе відповідальність за оточуючих людей, це ти по житті бути лідером. Я не кажу, що жінка може бути поганим лідером. Ні, це зовсім не про це. Проте, коли ми говоримо про взаємовідносини, де чоловік йде всупереч своїй природі, оце вже хріново, розумієте? Це дуже погано, коли чоловік іде всупереч своїй природі. І от коли жінка є головною у відносинах, то батько буде або страждати, тобто авторитет батька буде або відсутній, або він буде дуже сумнівним. І цей син скопіює цей патерн, і він буде в своєму житті саме його застосовувати. Розумієте? Я дуже часто це бачу, я сам це пройшов на собі і розумію, наскільки це важлива річ. Коли молодий юнак має в сім'ї батька, який не має прокачаного стержня, або взагалі відсутній батько, коли навіть нема прикладу, щоб подивитися на нього. І це є важливі речі, про які потрібно говорити. І я вважаю, що такі теми, їх треба піднімати, і я буду на своєму каналі більш детально розбирати ці теми, як формувати себе, як формувати свій характер, тому що без цього, без прокачки стержня, загалом неможливо досягнути в житті чогось значного і при цьому бути щасливим, жити згідно своєї природи і не перечити самому собі, розумієте? Я рекомендую вам залишати свою думку внизу, що ви думаєте щодо цього. Я вважаю, що нам є що обсудити. Будь ласка, залишайте свої коментарі, обов'язково лайк, підписуйтесь на мій телеграм-канал, всі деталі в описі. Фонди внизу, фонд Сергія Притули, фонд «Повернись живим». Не забувайте донатити. Друзі, я вас міцно обнімаю, працюємо далі. Слава Україні!